Так, перед тим як показати свій експеримент, я його готую. Ось розпиляв блок, мінерал на отакі блоки, з якого буду збирати електричний ланцюг. Я цього ще не робив. Одинокі такі елементи працюють, а як це буде працювати в совокупності, ну, мені ще невідомо. Сподіваюся, що все буде добре. І так, от це перед вами електрична схема отримання електрики з енергетичних полів, квантових полів Землі. Тобто це частинки дуже маленькі, з яких утворюються поля, це цеглини нашого Всесвіту. Тобто енергія буде виходити з Землі, сюди виходить з цього, замикатись і знову потрапляти назад. От з цих місці, де вона виходить, заходить, ми можемо підключити навантаження. Ну, я підключав. Навантаження можна підключити. Значить, я ще не показав, з чого збудовані ці цифри, з чого складається ця установка, щоб отримати таким способом. Ну, оце ось можу зразу сказати, це мінерал. І в мене є підозри, що навіть піраміда Хеопса, де я що провірив, яка розташована на пісках, виявляється, пісок дуже нестабільний і має яскравий так званий п'єзоелектричний ефект. Якщо потужна конструкція стоїть на ньому і з цього боку нагрівається, з іншого охолоджується, то відбуваються такі мікрорухи, які генерують електрику. Я от на цьому блокі, на одному маленькому, дещо симітував і отримав суттєвий прирост напруги, чим я дуже здивований. Тобто цей механізм могли використовувати в пірамідах. Ну, що я вам скажу, що всі ті процеси, нічого особливого тут немає. Земля генерує ці квантові поля. І взагалі-то в мене є підозра, що електрохімічні живлення також, як і клітини нашого організму, там теж задіяні ці процеси. Якщо ми їх не знаємо, то ще не означає, що їх немає. Є така теорія критичного мозку, де Кажуть, що стверджують, що мозок наш працює на межі хаосу. Саме в такому разі він буває продуктивним. А якщо да, є люди, які стабільні, а є люди хаотичні, і от десь посередині продуктивність. Скажімо так, на цвинтарі все спокійно, але там немає життя. В общем, що я можу сказати, я готую експеримент, тобто, щоб ви не думали, що я пропав десь, і покажу вам ці цікаві елементи. Тобто отримання цієї енергії абсолютно чистої, поки що хай не в великих розмірах, але це доступно кожному. І тому я вже от демонструю цю схему, скажімо так, те, що я вже перевірив, один елемент в мене запрацював. Як буде з <clears throat> іншими, подивимося. Саме так, коли два електрода виходять, не замкнуті між собою, і сюди ми підключаємо навантаження. Саме так. Я нічого тут не помилився. І цей елемент взагалі не контактує, тобто оцей мінерал взагалі не контактує з землею. Можу сказати, що будь-яка речовина, з якою взаємодіють квантові частинки, наприклад, призма, вони, коли через неї проходить світло, то воно має властивості, набуває властивості когерентного освітлення, тобто на якому збудований лазер, або через тот же магніт. Звичайний магніт. Квантові частинки заходять в нього, взаємодіють з пористою речовиною, керамікою. Для квантових частинок всі кришталеві решітки, вони пористі. І там відбувається взаємодія і утворюється така енергія замкнутого поля. Ну, щоб отримати, так, і саме головне, щоб отримати електрику, потрібно підключитись на проводами на вході і на виході. Тут і тут. Якщо ми в звичайному магніті знайдемо такі точки, підключимо туди провод, то ми отримаємо електрику. Як це відбувається? Коли рухається, наприклад, тут металевий стержень, і ми формуємо цю точку входу-виходу, тобто цей квантова сплутаність. Утворюється оцей ефект, коли є можливість відбирати енергію. Тобто, якщо вона просто замкнута, то ми її не отримаємо. Потрібно саме підключитися від входу, там де вход і виход. І це не обов'язково, щоб були якийсь рух, як в генераторі, рамка крутиться. Ні, це можна зробити і статично. Головне знайти ці точки входу і виходу. Ну, от я презентую вам схему таку. Вибачте, що ну, як намалював, вона в мене розпливається.